6 серпня в Києві сталася масштабна аварія за участі двох трамваїв та 10 автомобілів. Подія трапилася вдень по вулиці Глибочицькій. За попередніми даними, некерований трамвайний вагон рушив заднім ходом та зіткнувся з іншим трамваєм. Під час руху вагон зачепив 10 автомобілів. Унаслідок ДТП постраждали шестеро осіб, троє з них потрапили до лікарні. Між тим, у мережі з'явилося кілька відеороликів, як некерований трамвай рухається по вулиці. На цих кадрах зафіксовано, як вагон на великій швидкості проїжджає поворот біля скверу Гейдара Алієва і далі прямує в бік вулиці Соляної. Разом з цим трамвай чіпляє правим бортом автомобіль. Помітно, що в салоні трамваю нікого немає, стулки вхідних дверей відчинені та пошкоджені, ймовірно, під час зіткнень з автівками. На іншому ролику зафіксовано, як некерований трамвай котиться по вулиці Глибочицькій біля будинку номер 29. Швидкість руху приблизно 30-40 км на годину. З цього ракурсу добре видно, що в кабіні водія немає. На даху зігнутий пантограф, який, мабуть, було пошкоджено або до аварії, або під час некерованого руху. Фінал поїздки некерованого трамвая зняли інші очевидці. На цих кадрах видно, що вагон зіткнувся з іншим трамваєм. Що саме спричинило аварійну ситуацію, достеменно невідомо. У мережі транспортна спільнота обговорює різні версії, в основному пов'язані з несправністю гальм та поганим технічним станом вагонів. У Київпастрансі кажуть, що трамвай, з яким сталася пригода, виїхав на лінію у справному стані, а ДТП спричинив людський фактор. Судячи з усього, мова йде про помилкові дії водія. Нагадаю, що 5 липня у Дніпрі сталася аварія, дещо схожа за своїми обставинами з останнім випадком у Києві. Трамвайний вагон зупинився через відсутність напруги в мережі. Слідом за ним рухався трамвай з двох вагонів. Попередній вагон покотився назад, після чого сталося зіткнення. Згодом у КП «Дніпровський електротранспорт» розповіли подробиці. Виявилося, що після того, як вагон зупинився на знеструмленій ділянці, водій разом із колегою механічно розгальмували трамвай. Потім вагон поїхав зі знеструмленої ділянки заднім ходом, але його не змогли зупинити. При цьому транспортне підприємство заявило, що до аварії призвели некваліфіковані дії водія, який порушив посадову інструкцію.